Враження про шотландські школи, що мені тут подобається дуже сильно. У попередньому відео вам розповідала, так, що мене тут дивувало, а зараз розкажу вам, що мені тут дуже подобається. У мене молодший син взагалі дуже в захваті від школи, від того, що тут немає домашнього завдання, що тут вчителі не змушують так сильно багато чого робити. Знаєте, вони тут їх заохочують. Навіть коли ти приходиш там раз в рік, ну, ми приходили в школу і давали, типу, знаєте, ну, так як в нас батьківські збори, лише тут батьківських зборів немає, де весь клас сидить, так, а кожну маму там по окремості викликають і кажуть, що там, на що треба звернути увагу. Ви знаєте, що ні з чим, ні на що не потрібно звернути увагу, лише вони там пишуть: плюсик пройшов, і така маркочка, на що там, типу, потрібно звернути увагу, але він все одно там хороший. І це мене дуже дивувало спочатку, бо думаю, боже, я ж знаю, що в нього англійська не хороша, я ж знаю, що він з тим не може тягнути, і з тим не може тягнути. Але тим ж не менш, вони завжди, кожен тиждень, що мені подобалось, тут в них є зірка тижня, що вони роблять там. Зірка тижня — це може бути, я не знаю, якщо він там когось перевів через дорогу, якщо він там комусь допоміг, він зірка тижня. <clears throat> Якщо він там хороший в англійській мові, у мене син отримував так зірка тижня по англійській мові. Ну, тобто вони їх дуже-дуже надихають. Предмети мені дуже подобається, що в старших класах діти можуть обирати предмети, які їм до вподоби, не вчити всі, так, предмети, які там ти не любиш. Обов'язково є математика лише. Далі ти обираєш. Тут є кулінарія, що мені дуже подобається, бізнес тут є, є також IT. Ну, наскільки таких, знаєте, багато таких предметів, які дуже можуть знадобитись нашим дітям, так, в майбутньому, б'юті-сфера та сама, де вони себе можуть спробувати в школі, і потім вже з кожним роком вони вибирають той предмет, в якому вони себе реалізовують. Тобто, як на мене, дуже класно. Але найбільше, що мені тут подобається, що тут немає тиску. Ось те ти маєш знати там то ідеально, то ідеально. Пам'ятаю, Боже, я сама втомлювалась від тих домашніх завдань в тій Україні, чесно вам скажу, і завжди дзвонила вчителям і казала: я вже провчилася свій час. Все, достатньо мені давати цих домашніх завдань. У вас є продльонка, ви на продльонки маєте все зробити. Тому що я дуже втомлювалась. Тут такого немає. Нам домашнього завдання не дають, і що мені це дуже-дуже сильно подобається. Напишіть мені, будь ласка, чи взагалі вам цікава тема школа, так, тому що в мене є багато історій, але не знаю, чи взагалі цікаво. Якщо щось цікаво, то напишіть, що саме, запишу вам відео. Гарного дня!